На жаль, маємо негативну практику з огляду на те, що є таке судно, яке називається «Штандарт», яке себе позиціонує як корабель-музей, пам'ятка історична, з корабле, з капітаном, який зветься Владімір Маркус, і е, який періодично все-таки знаходить якісь можливості швартуватися в портах Франції. От. І е, наші активісти, які називаються No Standard in Europe, е, це в тому числі Бернард Груа, журналіст французький, та Вікторія Ніколенко, наша землячка, яка вже багато років проживає у Франції, вони вже протестували проти присутності цього судна в місті Ля Рошель, в місті Руан, ну і тепер уже дійшло до місця Вану, тому що всі ці порти він кидав і все-таки знаходить можливість десь, скажімо, притулитися в наступному порту. Ну і це черговий раз, чергова маніфестація з залученням місцевих журналістів і журналістів національного рівня. І маємо такі вже невеличкі досягнення, що нарешті митниця французька зацікавилася цією справою і є шанс на те, що нарешті це судно буде змушено покинути порти Європи.